Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 24 березня, і це 1125-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми говоримо про мапу бойових дій. Кожного ранку говоримо про те, що відбулося минулої доби і що можемо очікувати наступної. Особливо, що бойові дії по всій лінії боєзіткнення так чи інакше, але каталізуються чи зменшують свій темп виключно зараз через геополітичні тенденції перемовного, так би мовити, характеру. Але, як ми бачимо, Росія, не дивлячись на те, що вона намагається імітувати готовність до якихось там переговорів і грає, насправді, грає з США в свою гру імітацію, вона при цьому не зменшує тиску, ані терористичного характеру по цивільній тиловій частині України, ані по лінії боєзіткнення. Отже, починаємо. На Кураховському напрямку у російських окупаційних військ, в принципі, якихось кардинальних змін не відбулося. Кураховський виступ для них залишається недосяжним. Не дивлячись на те, що тиск дійсно тут зараз відбувається не менше, ніж місяць тому, 2 місяці тому, 3 місяці тому. Але є ж свої нюанси, про які ми постійно говоримо. Наприклад, те, що росіяни все частіше, частіше і частіше використовують в районі Кураховського виступу, в районі Покровського напрямку і по деяким іншим, наприклад, на Куп'янському напрямку, Лиманському напрямку, саме піхотну компоненту. Навіть не стільки ось ці накати на УАЗіках, Жигуліках і Нівах, а саме піхотна компонента. Багато штурмових дій виконують невеликі групи по 3-4 терориста, і їх просто закидують в режимі нон-стоп. Кураховський виступ саме через це у росіян, ну, м'яко кажучи, немає якогось кардинального розвитку. Але є дуже цікаві новини з району Андріївки, де російські окупаційні війська ще приблизно місяць тому об'явили про те, що нібито вони взяли повністю під контроль Андріївку і нібито готуються вже з півночі для удару по Константинополю. Але згідно з тією інформацією, яка Є в наявності, але без деталізації в районі Андріївки Сили оборони України зробили те, що зробили неодноразово в районі Покровського напрямку. Я маю на увазі контратаку. Де саме, як саме, але інформація така, що ця контратака мала відповідний успіх. Отже, на Кураховському виступі, я так бачу, може також зараз бути започатковано системність контратак з боку Сил оборони України. На Покровському напрямку якихось кардинальних серйозних змін не відбувалося. Продовжуються як штурмові дії з боку російських окупантів 24/7, так, в принципі, і контратакуючі дії з боку Сил оборони України. Без, знову ж таки, деталізації, тому що допоки офіційно не повідомлено про контратакуючу дію, її успіх, про це ми не говоримо. І це добре, що і на деяких мапах також це не позначається. Але хочу звернути вашу увагу, що ця системність, вона дійсно вже є показовою. Показовою тим, що на Покровсько-Кураховському напрямку, зараз Кураховський виступ, дійсно сконцентровано у російських окупантів величезну кількість сил та засобів, майже 100 тисяч особового складу. Це група військ Центру, це група військ Південь, це група військ Схід, це найбільш боєздатні друга, 41-ша загальновійськові армії, 90-та танкова дивізія, 8-ма загальновійськова армія, яка ще повноцінно не вступила в бойові дії на межі між Воздвиженкою та Торецьком, але при цьому за цей період Сили оборони України мали можливість проведення контратакуючих дій в районі Лисівки, в районі Зеленого, в районі Піщаного, в районі Котлина, в районі Успенівки, в районі Водяне Друге. Відбили трасу 0506. І фактично все це відбувається там, де у росіян накопичена найбільш боєздатна та найбільш активне угруповування. Це якраз і є тим показником, як дійсно ми системно, ми не тільки стабілізували лінію боєзіткнення, а після її стабілізації ще й почали системні контратаку для погіршення положення російських окупаційних військ. Тому Кураховський виступ та Покровський напрямок, вони поступово починають, ну, назвемо це так, відозмінюватись в питаннях контролю лінії боєзіткнення, позицій, зон. І я назву це так, ініціативи. Дехто може сказати, а що ж таке ініціатива? Як це ми можемо мати ініціативу? Ще в 24-му році Це питання, коли я озвучував, воно багато кого дисонувало. Дисонувало чим саме? Справа у тому, що з кінця 2023 року ми обрали стратегію оборони. І потім я неодноразово акцентував увагу, що ініціатива на нашому боці. Питання виникало у багатьох таке: а як ця ініціатива може бути на нашому боці, якщо ворог постійно наступає, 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 захоплює території і так далі, і таке інше? На що я відповідав? Ми в обороні, ми змушуємо його наступати. Вони не можуть стабілізувати лінію боєзіткнення, вони несуть величезні втрати. Це наша мета – гіпертрофувати їх втрати, щоб вони максимально виснажувались. І от, в принципі, якщо ми виконуємо таку стратегічну задачу, то це наша ініціатива. А те, що вони наступають, так, це можна, умовно кажучи, їх називати не стільки навіть ініціативою, скільки активністю, наскільки вони активні в цьому. А от ініціатива ведення оборонних дій, стримання ворога, вона себе виправдала. І зараз ми можемо бачити цей результат. Виснажені угруповання, стабілізована лінія боєзіткнення і системні контратаки. Ворог захоплює в пропорції кількості втрат менше території, аніж це було в 2024 році. Все це є результатом 2024-го. Виснаження, гальмування оборонної стратегії, як її було визначено саме для цієї мети. Отже, рухаємось далі. І тут якраз про офіційні повідомлення. Напередодні третя окрема штурмова бригада, поки що окрема штурмова бригада, через деякий час це вже, я думаю, ми будемо говорити третій армійський корпус, заявили про звільнення населеного пункту на межі Луганщини, населеного пункту Надія. Знаходиться Надія по логістиці на захід від Райгородка. І, в принципі, це був шлях на Борову, як ви можете побачити з саме розміщення на мапі. Тобто це прямий шлях саме на Борову через Надію, Надія, Першотравнева і так далі. Скажімо так, Надія була захоплена російськими окупаційними військами 2 місяці тому. 2 місяці тому росіяни активізувалися на початку січня і мали можливість прориву до Надії і змусили Сили оборони України відійти на більш вигідні позиції. Але за ці 2 місяці на південь та на південно-західний напрямок від самої Надії. Вони дійсно намагалися реалізувати декілька спроб прориву, але саме ці вигідні позиції, які дехто сам цей вислів критикує, вони якраз і допомогли стримувати росіян і не надати їм розширити зону контролю саме на південь і на південно-східний напрямок, не тільки до Борової, а й до тієї ж самої Новосергіївки, південніше Новоєгорівки та Копанки. Сили оборони України у саме складі 3-ї ШБР провели контратакуючі дії в районі Надії, і зараз було відкинуто російських окупаційних військ до їх позицій ближче до Райгородка. Це досить серйозна була операція, але найголовніше, що це офіційно підтверджено. І це один з тих прикладів, коли і по Лимано-Куп'янській вісі фактично відбувається процес системних контратак. Бо я нагадаю, на Куп'янському напрямку нещодавно у російських окупаційних військ також були проблеми в районі Западного, а також в районі Фіголівки. І, звісно ж, на північ від самого лівобережного Куп'янська в районі Сіньківки. Сили оборони України мали можливість тут відкинути російських окупаційних військ своїх позицій. Але, звісно ж, серед всіх цих позитивних новин є і трохи негативу. А це, в першу чергу, стосується правого берега річки Оскіл, оскільки російські окупаційні війська мали можливість біля Кам'янки, біля Тополь розширити плацдарми. В першу чергу йдеться про плацдарм біля Тополь, біля Кам'янки і біля Красного Першого, що між собою, ну, вже воно виглядає як така собі спроба російських окупантів на північній частині річки Оскіл по правому берегу сформувати дійсно плацдарм, який будуть між собою об'єднувати. З Тополь на Кам'янку, з Кам'янку на Тополі, з Кам'янку на Красне Перше, з Красного Першого на Кам'янку. Тобто утворення такої собі стабільної лінії боєзіткнення, назвемо її умовно так. Біля Дворічної виникла проблема, вирішили це зробити ближче до кордону. Як це робиться, я вже неодноразово описував. Вони висаджують невелику кількість диверсійну групу, десантну групу. Якщо їй вдається закріпитися, а це не з першого разу вдається, Знищується велика кількість людського ресурсу під час цих спроб, але оскільки там 69-та мотострілецька дивізія відповідає за цю операцію, то людського ресурсу в них достатньо, щоб закидувати правий берег цими десантами. Отже, вони закріплюються і після цього викликають підсилення. Так відбувається, ну, кожного разу, коли вони намагаються розширити плацдарм. При цьому ми не говоримо про те, що там одразу цей плацдарм з'являється, в них з'являються танки, в них з'являються ББМ, в них з'являється арта, і от вони вже готові йти наступом на Великий Бурлук або на Куп'янськ. Але сама по собі тактика, вона вже зрозуміла. Вони витрачають велику кількість людського ресурсу задля того, щоб сформувати цей плацдарм на правому березі і становити загрозу на Харківщині вже по правому берегу. Це усіляко підсилюючи своїм пропагандистським же елементом. Тобто вони придають цьому забагато уваги. Про те, який може бути ефект від всього цього, я також говорив, що, на мій погляд, це не буде мати чогось більш глобального, тобто плацдарм, який потрібен для формування тактичного ударного угруповання, їм не вдасться сформувати. Для накопичення піхотної компоненти, людського ресурсу найближчими місяцями так, вони будуть намагатися це зробити і максимально формувати оці всі удари, ну, саме спрямовані на якісь такі польові локації, не великі міста, великі села, бо ми бачимо, що Дворічна досі під контролем Сил оборони України. Западне також повністю російські окупаційні війська не мали можливості захопити. Біля Фіголівки їх взагалі погнали біля Фіголівки. З Западного вийти південніше їм не вдається. А вони постійно намагаються просуватися в напрямку до Кондрашівки, але вже навіть на цьому рівні їх гальмують. Тому вони будуть намагатися розширювати зону контролю по правому берегу саме вздовж самого берега. Не найкращий варіант для формування якогось плацдарму, скажу вам так, оскільки завжди ти все одно зажатий річкою, це по-перше, а по-друге, ти не можеш важку техніку для підсилення підрозділів переправляти, не ризикуючи, і сформувати відповідне ударне угруповання в повної штатної комплектації, яка необхідна для проведення, ну, наприклад, прориву там на Куп'янськ, Лівобережний чи на Великий Бурлук.
Хоча Великий Бурлук – це ще більша фантазія, хвора фантазія російського командування, якщо вони дійсно про це думають. Але факт залишається фактом, і морально-психологічно вони намагаються тиснути саме на українців, каталізуючи це в інформаційному потоці. Тобто хочуть продемонструвати, що вони можуть собі це дозволити. Але знову ж таки, якою ціною, скільки вони несуть втрат і який буде від цього результат. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете допомогти йому для зростання в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати і розшарити, репостнути серед своїх друзів по соціальним мережам. І розповсюдження цього відео також допомагає йому стати більш популярним, щоб його подивилося якомога більше людей. Якщо ви згодні з тією інформацією, яку отримуєте від мене, то давайте зробимо так, щоб якомога більше людей бачили, чули, читали те, про що говорю я кожного ранку на OBOZ.UA. Дякую всім, хто це зробив, хто це зробить і буде так робити. І дякую всім, хто дивився. Як завжди, слава Україні, слава нації!